Березень тільки розпочався, а вже приніс і ще принесе в Україну низку важливих подій і змін. Місяць стартував із проведення масштабної індексації пенсій. Раніше планувалося, що пенсії буде проіндексовано на тринадцять відсотків. Однак у Мінсоцполітики повідомили про підвищення лише на вісім відсотків. У середньому пенсії зростуть на триста двадцять дві гривні. Мінімальна сума підвищення становитиме сто гривень, максимальна – тисячу п'ятсот. Під час переіндексації пенсій зросте і їхній мінімальний рівень. шостого березня Верховна Рада планувала у другому читанні розглянути законопроєкт про мобілізацію. Планувала раніше, проте за двадцять чотири години до засідання скасувала його проведення. У новому законопроєкті пропонується запровадити можливість військовослужбовцям після тридцяти шести місяців безперервної служби звільнитися, зменшити призовний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, звільнити людей з інвалідністю від військової служби, надати можливість взяти щорічну відпустку частинами не менше п'ятнадцяти календарних днів та інше. Також у законопроєкті прописана низка обмежень, якщо громадянин добровільно протягом десяти днів від дня вручення повістки не виконав обов'язок або не з'явився до Т Ц К. Наразі до законопроєкту про мобілізацію було подано кілька тисяч поправок. Головні дискусійні моменти довкола нього пов'язані з конституційними обмеженнями прав і свобод громадян. Від березня змінюються правила виплат для внутрішньо переміщених осіб. Деякі переселенці не отримуватимуть допомогу. Втім, це не стосується найбільш вразливих категорій громадян, до яких належать діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, особи з інвалідністю першої та другої груп, дітей з інвалідністю віком до вісімнадцяти років та тяжкохворих дітей, а також пенсіонерів, у яких станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року розмір пенсії не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Цій категорії громадян надходження коштів буде продовжено автоматично ще на шість місяців. Іншим доведеться подавати нові заяви. Розмір державної допомоги переселенцям не зміниться – дві тисячі гривень. Для осіб з інвалідністю та дітей – три тисячі гривень. У березні розпочнеться реєстрація осіб для участі в основних сесіях національного мультипредметного тесту, яка триватиме від чотирнадцятого березня до одинадцятого квітня включно. До п'ятнадцятого квітня зареєстрований учасник матиме змогу в персональному кабінеті внести зміни щодо предмета на вибір та населеного пункту в Україні або за кордоном, в якому бажає пройти ен ем те. двадцять восьмого березня у Варшаві зустрінуться представники урядів Польщі та України. Вони вирішуватимуть блокування українсько-польського кордону. У березні українці переведуть стрілки годинників на годину вперед. Перехід на літній час відбудеться о третій годині тридцять першого березня. Цього дня ми спатимемо на годину менше.